Рівні.
Надзвичайний та повноважний посол України Володимир Василенко – професійний юрист, професор Києво-Могилянської академії, дипломат із багаторічним стажем.
Вони не хочуть сприймати на психологічно саме зробити так, щоб велич імперську.
Твердить, 28 жовтня голосуватиме за всеукраїнське об'єднання «Свобода».
От. Ну, це хибний шлях, тому що
Бо за 20 років державної самостійності в Україні так і не було української влади.
мета свободи – зробити так, щоб в Україні була українська влада, яка б стояла насмерть за інтереси України, українського суспільства і української людини. Я закликаю цих людей, громадян України, і не тільки українців, а всіх громадян України, голосувати за свободу, тому що свобода поставила собі завдання радикально змінити характер влади, зробити цю владу українською не в сенсі етнічному, а в сенсі етичному.
Василенко переконаний, свободу з-поміж інших вирізняє політична культура та дух європейської традиції.
У свободи дуже чітка програма, дуже лапідарно, коротко сформульована, але зрозуміло сформульована. І ця програма, вона і програма, і дії свободи, вони абсолютно вкладаються в параметри діяльності будь-якої нормальної європейської партії.
Володимир Василенко кілька років був суддею Міжнародного трибуналу ООН з колишньої Югославії. Для нього дико чути звинувачення українців у фашизмі чи расизмі. Такі заяви нині роблять вороги.
Справа в тому, що люди, які сповідують фашистські і расистські погляди, типу Симоненків, Табачників, Колісніченків і так далі, вони намагаються малювати портрет свободи з власного бруду. Саме расистські і фашистські погляди сповідує Симоненко і його вся кампанія, які спрямовані проти докорінних життєво важливих інтересів України як держави, проти українського суспільства і українських громадян.
А Рубіконом для кожного українця став закон Ківалова-Колісніченка, зокрема й для корінного киянина Володимира Василенка.
Я далекий від того, щоб панікувати, але ситуація, яка сьогодні існує, вона дуже небезпечна. Ви знаєте, якщо небезпечна для самого буття і української держави, і української нації, і демократичного суспільства в Україні. Напрошується таке порівняння середина 70-х навіть років, коли Апогею досягла, піку свого досягла політика русифікації. І коли ну, переслідування колосальні були інтелігенції, там і шестидесятників і так далі, і вже такого рівня досягла русифікація, що під загрозу було поставлено саме існування української нації. Так от якраз свобода, вона, лідери свободи це розуміють, і вони саме тому вони намагаються, їх мета свободи. В Україні українська влада, Україні український парламент, Україні українські закони, які б стояли на сторожі <coughs> України як держави, суспільства українського і українських громадян.